Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Американська компанія AeroVironment підписала угоду з українською компанією щодо локалізації Switchblade шістсот. Договір уклали на ді еф ен сі два міжнародному форумі оборонних індустрій в Києві. Українську компанію підписантку не називають з міркувань безпеки. Бред Хаш, старший віце-президент і генеральний менеджер підрозділу баражуючих ударних систем AeroVironment, зазначив, що співпраця з українською компанією буде поетапною. Це розпочнеться з того, що по суті будуть відправлені компоненти підсистем. Отже, все розпочнеться з дуже простої інтеграції, а потім з часом ми локалізуємо дедалі більше систем і вдосконалимо комплекс так, щоб він став кращим, ніж є сьогодні, сказав він. Наразі договір має узгодити уряд США, над цим працюють обидві країни, на це може знадобитися близько дев'яти місяців. Щодо обсягів майбутнього виробництва цифру не називають, водночас Бред Хаш зазначив, що це має бути кілька тисяч Switchblade шістсот на рік. Він зауважив, що українські військові використовують баражуючий боєприпас Switchblade шістсот не так, як планувалося. Від початку ця зброя надавалася американським спецпризначенцям для ведення нерегулярних бойових дій та ураження рухомих цілей. Українські ж військові застосовують цю зброю для ураження цілей вартістю двадцять-двадцять п'ять мільйонів доларів, наприклад, систем протиповітряної оборони «Панцер» Ч С триста. Є деякі вражаючі відео у відкритих джерелах. На мою думку, справді важливо те, що хоча це і протитанкова ракета, та сама, що використовується в Джавелін, вона не застосовується в Україні проти танків. Росіяни можуть регулярно замінювати танки, але вони не можуть замінити дорогі системи протиповітряної оборони, тому що для роботи з електронікою є обмежена кількість технічних фахівців, сказав Бред Хаш. Також представник AeroVironment зазначив, що компанія працює над спрощенням експлуатації Switchblade. Бред Хаш зауважив, що є різні відгуки щодо ефективності застосування від різних підрозділів. Однак поліпшити результат можна за допомогою тренувань, які потрібно проводити безпосередньо в Україні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.